Get that money, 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 get that money.
Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, що з вами трапилось?
Добрий день. Десь кілька місяців тому я вирішила схуднути. Мені здавалося на той момент, що в мене є зайва вага. Тому що мій хлопець неодноразово натякав, що мені треба схуднути, мені треба бути більш худішою, щоб в мене була краща фігура. І я вирішила пошукати в інтернеті більш простіший шлях, бо я на слуху є різні препарати, за допомогою яких худнуть. І я почала шукати в інтернеті, яким препаратом можна це зробити.
Яка у вас була вага на той період, що ви вважали, що вона була зайвою?
Моя вага тоді була 62 кілограма. Я думала схуднути десь до 52, 50, десь так.
Це було ваше бажання чи бажання вашого хлопця?
Ну, я себе комфортно почувала зі своєю вагою. Це більш таке було навіювання суспільства для те, що я маю бути худішою.
Тобто на вас тиснуло суспільство?
Так.
А на які саме препарати ви звернули вашу увагу і чому?
Знаєте, я почала шукати і гуглити різні препарати, і я помітила, що всі зірки Голлівуду, там навіть деякі наші зірки користуються препаратом Оземпік, і я вирішила, що це для мене найкраще рішення.
Хит наших продаж, конечно же, Оземпик, потому что этот препарат уже достаточно давно появился на фармацевтическом рынке мировом. Уже о нем появилось очень много мифов, но это абсолютный лидер продаж во всем мире. Несмотря на то, что появились уже препараты нового поколения, начинаю я лечение своих пациентов именно с Оземпика. Почему? Потому что нет смысла начинать назначение с того, чтобы назначать препараты второй линии, которые уже в 2 раза сильнее. Оземпик прекрасно справляется с лишним весом.
Де саме ви знайшли собі спеціаліста і як ви його обирали?
Я почала шукати в інтернеті, я знайшла Поліну Пасмурову саме в інстаграмі. Я подивилася її відгуки в неї є на сторінці, почитала, люди, в принципі, задоволені її роботою. Я кілька тижнів думала, написати чи не написати, я так придивлялася до її як до спеціаліста, і врешті-решт я вирішила їй написати.
Чи були на її сторінці якісь негативні результати або були тільки гарні відгуки про Оземпік?
Взагалі ні, я бачила тільки хороші відгуки, жодних не було застережень, що там деяким людям, наприклад, він не підходить. І взагалі, коли ми з нею спілкувалися, вона не запитала жодних, чи в мене є якісь аналізи, чи я здавала, щоб, ну, або не сказала, чи треба здати аналізи, тому абсолютно ні.
Тобто вона просто продала вам Оземпік?
Так, я їй написала, вона запитала, яка в мене проблема, і порадила просто цей препарат без зайвих.
Вот вы часто мне задаете вопрос, с чего начать похудение. А я считаю, как врач, что вам нужно знать состояние своего здоровья. Нужно позаботиться о том, чтобы похудение было не только быстрым, но еще и здоровым, чтобы вы не утрачивали свое здоровье, а наоборот, с приобретением хорошей фигуры становились еще и моложе, активнее, ну и, собственно говоря, здоровее. Поэтому я предлагаю свою схему. Сначала вы сдаете анализы, потом мы разбираем состояние вашего организма, проверяем все дефициты абсолютно, прикрываем их различными препаратами, которые вы выбираете потом самостоятельно по моим назначениям. Ну и, собственно говоря, саму схему похудения.
Як саме ви отримали від неї препарат? Ви приїжджали до клініки або, можливо, отримали його на пошті, або це була порада, де його придбати?
Ні, вона мені надіслала препарат поштою, буквально за кілька днів я вже його отримала.
Яке дозування вам було рекомендоване і як його розрахували?
Взагалі я не отримала прям детальних інструкцій, як користуватися препаратом. На упаковці я помітила, що там було маркування 1 міліграм. Також в телефонній розмові мені Поліна пояснила, як користуватися кліковою системою, і я сама собі колола препарат один раз на тиждень.
Чи впевнені ви, що ви вводили саме те дозування?
Десь приблизно 18-19 кліків, я так зараз не згадаю. Але я пам'ятаю, що по телефону вона мені ніби сказала, що перше дозування це має бути саме 18-19 кліків, десь так.
Ну, 65. Первая дозировка у нас будет 1,6. Щипочек, да? Смотри, намериваешь шприц, так чик, смотри, не больно. И пока вот, видишь, он докрутился до нуля. Раз, два, три, четыре, пять.
Що саме ви помітили під час терапії Оземпіком?
Ну, ще десь на другому, третьому тижні плюс-мінус нормально, а вже на третьому, четвертому тижні мій стан погіршився. Я відчувала слабкість, мене нудило, також почало боліти в правому боці, я не розуміла, що відбувається. У мене були проблеми зі сном, взагалі відчувала загальну втому, могла забути щось зробити, якісь елементарні речі, але вага все-таки стрімко йшла вниз і, в принципі, я думала, що так і має бути, бо мені прям ніхто нічого не пояснював, які можуть бути симптоми.
Я так розумію, що ви схудли на препараті.
Ну, дивіться, я досягла тієї ваги, якої я хотіла, але, по-перше, я маю погане самопочуття, по-друге, я виглядаю нездоровою. Мені навіть про це казала моя родина, друзі, близькі, колеги. Вони кажуть, ти так схудла, і просто я схудла за маленький період. Тобто Вони почали переживати, чи взагалі в мене все нормально зі здоров'ям, з, можливо, психологічним якимсь станом. Звісно, що я приховувала це від родини, від близьких, я ховала шприц, ніхто не знав, що я колю собі препарат. Тому я просто казала, ну, так схудла, так вийшло. Але насправді я почала задумуватись, що в мене дійсно проблеми зі здоров'ям, бо в мене було жахливе самопочуття. І я не одразу помітила, але в мене погіршився стан волосся, багато дуже почало випадати, ламатися, посічені кінчики, тобто з волоссям жах відбувався. Також із жіночим здоров'ям теж в мене перестали бути місячні, і звісно, що я себе погано почувала, і це навіть вплинуло не тільки на мій загальний стан, але й на зовнішній вигляд.
Це зашкодило вашому здоров'ю?
Звісно, так, це зашкодило, тому що, в принципі, зараз я так думаю, що вага 62 для мого віку, для мого зросту це цілком адекватна вага, і худнути насильно це було неправильним рішенням. Але мені ніхто не сказав, що препарат Оземпік може причинити такі наслідки.
Чи безпечно приймати препарати для схуднення Оземпік і Мунджаро?
Так, безпечно, якщо приймати їх за допомогою лікаря.
Я тоді не розумію одного, якщо ці препарати безпечні і люди задоволені, то чому так багато негативних коментарів?
Тому що дуже багато людей приймають це все по призначенню подруги чи просто прочитали інформацію в інтернеті. І все, вони не знають, не розуміють і колять собі невідомі дози, невідомі препарати, де вони їх беруть, я не знаю.
Тобто, якщо їх приймати за допомогою лікаря, та як вас, Поліна, то це є безпечно і люди будуть задоволені і щасливі.
Я більше скажу, я дуже багатьом відмовляю, тому що в них немає показів, тому що в них погані аналізи, наприклад, і потрібно долікуватися перед тим, як приймати.
Супер, тобто, якщо ви хочете худнути безпечно з допомогою цих препаратів, обов'язково звертайтеся до Поліни, вона проконсультує і доведе вас до гарного результату.
А ви зверталися до інших спеціалістів?
Так, звісно, коли я зрозуміла, що зі мною щось не так, що я дійсно почувала себе хворою, особливо коли вони перестали бути місячні вже кілька місяців, я звернулася до гінеколога, і ми почали працювати, я здавала аналізи, ми почали лікуватися, також волосся, я звернулася до лікаря. Так як в мене ще трошки погіршився стан зі шкірою, ми теж працювали і з дерматологом, і ендокринологом, тобто зараз повний комплекс. І я думаю, що всі знають, що це дуже такий кропіткий довгий процес вилікуватись, це купа аналізів, купа нових ліків, але Ми працюємо над цим. І взагалі, коли лікар запитав, <laughs> чому я це зробила, чому я купила собі цей препарат, я сказала, що я хотіла схуднути, і вона запитала, яка була моя вага. Я сказала, що 62 кілограми, і в неї просто було здивування, навіщо я це робила, тому що це цілком нормальна вага.
Ви розказали вашій родині щодо методів вашого схуднення? Як ви це зробили?
Ну, я врешті-решт потім сказала вже родині, що я вибрала такий спосіб схуднення. В принципі, вже вони в кінці мене підтримали, тобто зараз, коли я проходжу лікування, родина не підтримує. Але мій хлопець, ми вже не разом, тому що, по-перше, і я задумалася, навіщо мені хлопець, який диктує мені, як мені виглядати, і я ризикую своїм станом здоров'я, аби виглядати так, як хоче він.
Чи знали ви, що Оземпік застосовується у людей з ожирінням, а не у людей з нормальною вагою, як у вас?
Ні, мене ніхто не попередив, що мені це може нашкодити. Тобто я думала, що я можу застосувати її зі своєю вагою, цей препарат.
Тобто лікар, яка продала вам препарат Оземпік, була впевнена, що людині, яка важить 62 кілограми, буде доцільно його приймати.
Так, вона знала, вона усвідомлювала мою вагу, усвідомлювала, яку вагу я хочу отримати в кінцевому результаті. Тому так, вона продала мені препарат, знаючи, що я важу 62 кілограми.
А що ви знали про Поліну Пасмурову і чому ви обрали саме її для схуднення?
Я знайшла її в інтернеті, обирала її по відгукам. Більше ніякої інформації додаткової там не було, тому я знаю про неї тільки те, що є на її сторінці в інтернеті.
Чи варто було застосування Оземпіку для того, щоб схуднути з 62 до 54 кг?
Я можу впевнено сказати, що ні. Якби я могла повернутися в часі назад, я б цього не робила. Це був необдуманий вчинок.
So I go with the wind blow, stack checks to my Cody, give me info. Always a hole in my window. What's next? See me outro with my intro. And yeah, I've been low, push weight till my gums rip and my skin show. I'm just a gringo, cash tied up, moving partially limbo. But I stay up till late, trying to make ends meet, so I up my rate. I'm not stuck, I'm great. You just wait and see what the fuck I ate.